Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Починаємо з аксесуарів. Пенал косметичка має два відділення та одну кишеньку. Ланчбокс 750 мл з прозорою кришкою. Всередині є два роздільника, виделка та ложка. Пляшка для води на кнопочці. Також має зручну ручку. Сумка для зміни взуття має зручну ручку петлю, прогумований малюнок. Рюкзак має дві передні кишеньки. Тут малюнок також світиться в темряві. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, шнурок для кріплення смартфону та стильний брелочок. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті, потаємна кишенька на спинці, ортопедична спинка. Тут також світиться в темряві малюнок.